Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні вам познімаю трошки відео про, про куряток, індичат. Розкажу, що я зробив. Ось тримаю я їх в такому ящику з паперу. Поприбирав, дав корму, дав кукурудзинки і дав пропойку. Ось такі курятка. Куряток є п'ятнадцять і чотири індики. В попередньому відео я знімав індичат. Індичат вилізло шість, два померло. чотири я індичку вигнав на вулицю, нехай йде до індиків, індичат забрав до куряток, і от вони тако всі разом ходять. Корм же їдять повним ходом. От такі у нас курчатка. Є і бородатик один. Один десь є бородатик. Чому я забрав індичат? Хочу, щоб індичка ще раз неслися. Курчат я забрав від тої сивої. Від тої сивої забрав, посадив її ще раз сиву. Покажу в наступному відео. Посадив я їх, її на яйця від ситцевих курей. У нас ще сіла молода індичка. Посадив їх, її на голошийки. Від голошийок на яйця. Ось у нас такі справи. Курчатка от собі вже бігають. Вже дуже так крила відростають. Є два голубих і два плямистих індичата. Курятка не поносять. Все добре. Все файно, все як має бути. Поприбирав вже, порозпорпували, як бачите. Як я грію? Дуже багато питань до мене пишуть, як я грію цыплят. Дав звичайну лампочку. Дав лампочку шістдесят, слоїк запхав. І все, і слоїк нагрівається, і ті цыплятка лягають довкола них, довкола того слоїка і собі гріються. Дивіться, які вони веселі скачуть. Або бородаті, котрі ще на нас дивиться.
Такий смішний. От такий. От таке. Є три чорних, такі от чорно-білі і такі два чорних. Ось такі от у нас справи. Курятка ростуть, ось ще коричневе є. Ось курятка п'ють, навчилися вже пити, все. Будем, буду скоро їх переселяти, брудер буду робити. Ну, ще тиждень будуть сидіти точно в тому ящику, би вони вигрівалися, потім я зроблю брудер і переселю їх туди. Ось такі курчатка. Дивіться, як не сплять. Індик поставив на друге цыплятко і спить одно, дивіться, голову пустило вниз. О. Ось дзьобають, все як має бути. Даю корм стартовий для курят і даю кукурудзинку. Буду вже скоро давати грубшу кукурудзинку. Ще той тиждень будуть на такі. І пропойка. Ам продають е, в аптеках ампулу на літру води. Я то, я купляю, то вже третій рік, як я. І все нормально. Вони собі п'ють, не хворіють. Дивіться, як порпаються. Зроблю їм брудер, поставлю їм, насиплю їм е, стружки, так якби нас кажуть трачення. Насиплю і будуть вони собі там порпатись. І будуть собі рости. Ось такі, дивіться, як не сплять гарно. Вже йдуть, поїли, поскакали і йдуть спати. Лампочка шістдесят стоїть. Тут стояла сороківка, згоріла, я купив шістдесятку ще сильнішу, щоб тепліше було. Ось такі от у нас справи на господарстві. Сидять у нас дві індички, будемо чекати курчат. Ось.
Ось такі у нас справи. Маю інкубаційне яйце від моїх курей. Вивід оплід дуже хороший. Всі були запліднені, тільки одно з двадцяти трьох було, було збовтане. Не було плідне. А всі решту були плідні. Вилізло п'ятнадцять. Три вона задусила або чотири. І решту завмерло. Ось такі от, кого буде цікавити інкубаційне яйце від моїх курей. Хто хоче подивитись на курей в попередніх відео, можете там глянути, які кури. Ось ось вам покажу і вже моїх курчат від моїх курей. На цьому буду вам за- вас закінчувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде багато чого цікавого. Всім па-па.